Усім привіт! Я Руслан Ігорович, і сьогодні у нас огляд ноутбуків. Якщо шукаєте ноутбук для шкільного чи студентського життя, що поєднує навчання і розваги, то розкажу про топ-3 ноутбуки, які точно варті уваги. Підписуйтесь, ставте вподобайку і нумо дивитись! Ці ноутбуки працюють швидко, не зависають посеред Zoom уроку, а ще чудово вміщуються у рюкзак і справді зручні для щоденного користування. Вони схожі за своїми характеристиками, проте кожна модель має свої особливості. Ноутбук Acer Aspire Lite тонкий, стильний і готовий до дій. Acer Aspire Lite створений, щоб бути завжди поруч. Його можна взяти з собою хоч у кав'ярню, хоч на пари, хоч у подорож. Екран з високою роздільною здатністю підходить як для підготовки творчих проєктів і презентацій, так і для перегляду фільмів. Завдяки IPS-матриці кольори виглядають насиченими під будь-яким кутом, а чіткість зображення передає навіть найменші деталі. Потужний швидкодіючий процесор і великий об'єм оперативної пам'яті гарантує високу продуктивність навіть в умовах багатозадачності. А за необхідності оперативну пам'ять можна розширити до 32 ГБ. Онлайн-уроки, відеодзвінки. Acer Aspire Lite має веб-камеру, яка передає чітке зображення у Zoom, Teams чи будь-якому іншому застосунку. Пам'яті для зберігання документів, презентації, відео і фото вдосталь, щоб про це не думати. Ноутбук має все, що потрібно для сучасного користувача. USB Type-C для швидкої зарядки і передачі даних, HDMI 1.4, щоб підключити до монітора чи телевізора, Wi-Fi 6 для стабільного та швидкого інтернету, Bluetooth 5.1 для під'єднання бездротових навушників, мишки чи геймпада. І найприємніше – це до 10 годин автономної роботи. Можна навчатися, працювати чи просто дивитися відео цілий день без стресу, що акумулятор сяде у найвідповідальніший момент. Ноутбук HP Pavilion. Ще один стильний герой огляду – ноутбук HP Pavilion з потужними можливостями і розумною функціональністю. Навчання, робота чи самовираження – він легко підхоплює гнучкий ритм сучасного життя. Ця модель оснащена великим 16-дюймовим дисплеєм із високою роздільною здатністю, який дає більше простору для натхнення. На ньому зручно відкривати одразу кілька вікон, файлів чи програм. За інтелектуальну продуктивність відповідає потужний процесор. Він допоможе з будь-якими щоденними завданнями – від інтернет-серфінгу і навчання до роботи з документами, фото та легкого монтажу відео.
Усе швидко запускається, плавно працює і тримає темп, коли ви не зупиняєтесь ані на хвилину. Вбудованого накопичувача достатньо для зберігання важливих файлів від шкільних проєктів та фото до відео та застосунків. Для онлайн-спілкування або ж навчання веб-камера Full HD. Картинка чітка, без шумів і розмиття, тож можна виглядати впевнено навіть при неідеальному освітленні. Коли заряд тане на очах, хвилюватися не доведеться. Ноутбук підтримує швидку зарядку. Всього 30 хвилин і вже є до 50% автономної роботи перед парою, зустріччю чи поїздкою. І, звісно ж, ця модель має повний набір інтерфейсів для під'єднання улюблених гаджетів. Lenovo Ideapad Slim 3. А ось ще один суперваріант ноутбука з гарним поєднанням дизайну та функціональності. Lenovo Ideapad Slim 3 легкий, витончений і достатньо потужний для будь-яких викликів. Його вага лише 1 кг 620 грам і має тонкий корпус. Тож можна закинути в рюкзак та вирушити на заняття, в коворкінг чи в подорож, і не буде жодного відчуття дискомфорту. Дисплей з вузькими рамками і співвідношенням сторін 16:9 забезпечує більше корисної площі для навчання, роботи або розваг. Зображення яскраві, чіткі і дозволяють повністю зануритись у контент. Особливо круто, що дисплей має сертифікат, який підтверджує зменшення впливу шкідливого синього світла. А це означає меншу втому очей навіть при довготривалій роботі. Технологія Dolby Audio додає глибини, деталізації і об'ємності улюбленим трекам, відео чи онлайн-дзвінкам. Результат – реалістичне звучання без спотворень, яке приємно дивує. А от непотрібний фоновий шум усуває технологія шумозаглушення, щоб повністю зосередитись на онлайн-уроках або дзвінках. Ноутбук оснащений передовим процесором і великим об'ємом оперативної пам'яті. Тому він забезпечує миттєве завантаження системи, відкриття програм, збереження файлів і легко витримує активне перемикання між завданнями. Ба більше, інтелектуальна технологія Smart Power адаптує роботу під необхідне завдання так, щоб кожна хвилина за ноутом була максимально продуктивною. Обсяг пам'яті дозволяє зберігати всі файли, фотографії, музику і відео. А вбудована технологія безпеки надійно захищає дані. Щодо онлайн-занять та зустрічей, то усе також продумано до дрібниць. Технологія Smart Wireless забезпечує стабільне підключення. Вбудована HD-камера передає чітке та якісне зображення. А коли ви не на зв'язку, то захисна шторка дбає про повну приватність.
Наявність необхідних портів також додає комфорту у користуванні. Повнофункціональний порт USB-C підтримує зарядку пристрою, швидку передачу даних і відеосигналу. Ще є два порти USB 3.2, HDMI для підключення до моніторів чи проекторів, а також комбінований аудіороз'єм для навушників чи гарнітури. Додаткова перевага цієї моделі – надшвидка зарядка. Усього за 15 хвилин заряджання можна отримати до 2 годин автономної роботи. Отже, який ноутбук стане надійним помічником? Acer – оптимальний вибір для тих, хто цінує максимальну автономність, легку вагу та щоденну продуктивність. HP надихне, якщо хочеться великого дисплею для творчості, яскравої графіки та преміального враження від роботи. Lenovo – легкий і стильний розумник з технологіями, що забезпечує ефективність на найвищому рівні та турбується про здоров'я очей. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Комфі, щоб не пропустити нові огляди. І напишіть у коментарях, який ноутбук сподобався найбільше і чому.